Друзі, привіт! Це чергове відео мого блогу. Це відео, мабуть, місточок, воно пояснювальне, роз'яснювальне до наступного відео. Наступне буде про стосунки, ну а це засноване на попередньому відео, я дещо поясню, роз'ясню. А також на прохання моїх двох підписників відповім, з чотирьох підписників поки що мого блогу. От. Швидше я не можу записувати, я можу рекомендувати ставити швидкість відтворення двократно. І з приводу е, сорочки в клітинку, і зачіски. Ну, щось трішечки змінив. Це, мабуть, максимум на цей час, що я можу. Ну і повертаючись до відео, про що воно буде? Про тривожність. Це такий загальний термін, я його вигадав, я чув його у багатьох, від багатьох так званих психологів. В принципі, я погоджуюсь. Ну і поясню, що я маю на увазі. Це така загальна тривожність із-за невизначеності майбутнього. Так як життя, в принципі, не має е, якоїсь там е, цілі. Ну, тобто цілі є в житті, але ж це треба усвідомити або жити несвідомо. І єдине, куди воно рухається, це воно рухається в часі, то м- деякі люди, ну і я також, е, е, ми відчуваємо оцю е, тривожність. Чи всі її відчувають, я не знаю. Я, моє припущення, що її не всі відчувають. За своїм досвідом, я більшість життя ніякої особливої тривожності не відчував, особливо в дитинстві, в юнацтві все було просто несвідомо, ну от як воно є. А які форми може набувати оця тривожність? А, та абсолютно різні. Хтось, більше, що я помічаю, це люди починають робити дії на отримання якмога більшого контролю. Це і заробляння грошей, і кар'єра, і оце все пов'язано з матеріальним світом. Начебто це дає таке відчуття, що в майбутньому нічого такого не може відбуватися, у нас тут все під контролем. Частково я погоджуюсь, що, звісно, що ресурси дозволяють долати якісь Не те, що не гаразди, а якісь задачі, да, в майбутньому, але в цілому ніяке майбутнє ми контролювати не можемо. Е, може статися будь-що, і мені більше тут подобається підход цивілізованого світу. Вони м, деякі сфери життя покривають страховкою. Е, починаючи від страхування життя до страхування там, відповідальності, страхування майна, страхування здоров'я і усяке таке. А звідки вона взялася, ця тривожність? Я, звісно, що ж не науковець, не нейробіолог, але чув таку думку, що вона взагалі притаманна виду Homo sapiens, і вона дозволила цьому виду просто вижити, тому що ми е, піднімали голову, озиралися і придивлялися до світу. І це дало змогу нам не бути е, з'їденими усілякими там хижаками, гепардами, леопардами. І це нам залишилось у спадщину від наших е, предків. Е, ну, мабуть, це все, що я хотів в цьому відео сказати. Ще раз повторюю, що це моя особиста думка, і це відео є місточком до наступного відео. Воно буде присвячене стосункам між людьми. Трішечки анонс. Я взагалі-то майже ні від кого не чув, а не те, що визначення стосунків, а відповіді на питання, а навіщо людям ці стосунки, да? Ну і нескладно здогадатися, з, роблячи висновок з цього і мого особливо попереднього відео, навіщо вони людям. Всім гарного дня, па-па!